Приготую бефстроганов з грибами. Для цього беру товстостінну кастрюлю, а це значить, що вся страва буде готуватися відразу в ній.
Ніяких сковорідок, відразу в кастрюлі смажимо часник, пару зубчиків, потім додаємо одну цибулю і смажимо до золотистого кольору. Далі дрібно нарізані печериці, смажимо, поки вся вода не випарується. Додаємо телятину і обсмажуємо добре. Коли рідина вся випарується, солимо, перчимо і додаємо одну столову ложку з гіркою борошна. Добре перемішуємо, злегка обсмажуємо і додаємо двісті мілілітрів вершків десятипроцентних. Перемішуємо і додаємо склянку води гарячої триста мілілітрів. Перемішали, накрили кришкою і тушимо до готовності м'яса. Потім додаємо дві чайні ложки цукру, два лаврових листа і тушимо ще хвилин десять на маленькому вогні. Все так просто і без заморочок приготували вишукану і смачну страву. Смачніше, ніж в ресторані вийшло. На гарнір можна спагеті або картопляне пюре, обов'язково маринований огірок. Точні пропорції дивіться під відео. Готуйте з задоволенням. Всім смачного!